Доброго-доброго дня. Так, у нас сьогодні третє, третє січня, двадцять шостий рік. Новий рік у нас уже на порозі. От цієї ночі у нас два, з другого на третє січня перше новолуние. Це в нас зараз ночі вовчий місяць. Вовчий місяць. Значить, давайте ми з вами узнаємо. От у нас новолуние, вовчий місяць, дуже перший, е, перше повнолуние, сильне повнолуние в цьому году, так? Воно дуже мощне, і треба нам подивитися, треба узнати, яку ви правду узнаєте, що цей місяць вам висвітить у вашому житті. Це повнолуння, тому що це дуже мощне перше повнолуние в двадцять шостому році. Воно ще припадає нам на денежний такий період. Денежний період. Так, яку правду ви узнаєте? Дивимось з вами. Що вам треба знати? Що вам треба знати? В общем, буде сообщение от вашего мужчины. А, сообщение, сообщение. Буде розмова з вашою другою половинкою, буде розмова з хлопцем, з мужчиною. Можливо, ви в своє время е, даже і не думали, і не гадали, що у вас буде розмова з цим, з цією людиною. Може бути сообщення, може бути письмо, може бути дзвоник, він подзвонить вам. Вот. Е, людина, мужчина, який всю дорогу, от він сильна людина, уверений в собі, знає собі ціну. В ньому така сила, я вам хочу сказати, не то, що фізична, а сила така внутрішня в цій людини. Він дуже багато чого пройшов. Дев'ятка жезлов багато чого відстаював, свої позиції, свої можливості. Вот. І вам буде це, вам буде сообщення за цю людину, чи сообщення від цієї людини. Може, дзвоник, я говорила, може, ну, напише вам щось. А от, да, це людина, можливо, ви з нею були в конфлікті. І таке може бути. Може, ви розругались, може, ви розссорилися. От, хлопці дивляться на мене, перевертайте на себе. Може, ваша дівчина, а це ви, ви розругалися, таке може бути, так, ось, тому що у нас дев'ятка жезлов, це кожний как би розругався, а тепер сидить, кожний жде і чекає, свою оборону тримає, так? Вот. І я вам хочу сказати, ви узнаєте те, що вам прийде якесь сообщення чи повідомлення, чи все-таки людина вам позвоне, що ви навіть не чекаєте. Буде у вас розмова з цією людиною. Так, що ви ще узнаєте? Що ви ще узнаєте? Яку ви правду ще узнаєте? Такс.
А я вам хочу сказати, ой, хтось із вас, не обессудьте, хтось із вас узнає правду том, що ваша друга половинка десь кудись вступила в гречку, десь залізла в гречку. І це прям буде такий разрушений по башні, разрушение отношений, разрушенный момент. Може, вплоть до того, що прям будуть такі, ну, короче, скандали дома. Можливо, людина десь м, уїхала, поїхала. Можливо, таке ви узна... короче, ви узнаєте правду в тому, що ви навіть не ожидали і не подозрівали, що ваша друга половинка може десь щось таке вчудити. Но вона вчуде, тому що башня, ви <coughs> узнаєте таку правду. І така правда, я вам хочу сказати, що вона прийде не від вашого чоловіка, не від вашої жінки чи другої половинки. Ні. Ви цю правду узнаєте від людей. От таких, знаєте, хороших людей, які люблять спеціально розказати, щоб ви знали, які люблять залізти в чужу сім'ю. От. Значить, ви узнаєте правду, що щось у вас, у вашої сім'ї, у ваших отношениях щось рухнуло. Вот, оце такий буде момент. Того, скоріше всього, що кожен вистраює свої бар'єри, кожен вистраює свої позиції, ставить свою защиту. Вот, но я вам хочу сказати, що мужчина, той, що це вчудив, ваша друга половинка, чи ваш хлопець, там, чи це ну, людина, він не хоче від вас уходити, ні, він хоче бути з вами. Да, вступив в гречку, да, зробив там щось нехороше, але він не хоче вас, ну, від вас уходить. Тому він буде ще, ну, сильний мужчина, как бы, проявлятися, ще буде писати, ще, можливо, буде приїжджати, ще, можливо, будуть розмови. Ну, ну таке, така буде ситуація, ну, хто знає, що таке скандали, хто знає, що таке оце такі непонятки в сім'ї робиться. Звісно, людина ще буде писати, ще буде извинения просити, ще буде там приїжджати, розбиратися, розговорювати, чи там був неправ, чи я була не права, вступила в гречку. В общем, ви узнаєте, що хтось у вашій сім'ї вступить в гречку. Так, що ви ще узнаєте? Боже, карти випадають. Давайте ще одне событие, яке ви ще узнаєте. Оце полнолуние. Ну, я ж казала, мощне полнолуние. Оце перше в нас, що зараз висвітилося в січні, третього січня. Так, і ще яку правду ви узнаєте? Завершення чогось. Так, ну, хтось прийде до завершення якихось відносин, це хтось із вас. От прийде до завершення відносин. Хтось із вас, можливо, прорисуються ті відносини, які себе отжили в двадцять п'ятому році, чи ви всю дорогу жили, були непонятки ось по башні, да? І все-таки ви узнаєте правду, що якісь там, ну, коротше, візьмете себе в руки, Поставити точки над «і» по тузу мечей. Все, я подумав, или я подумала, я решила э, поменять свою жизнь на до, як то кажуть, и после. До этого момента было тяжело, вот эти скандалы, непонятки, все надоело, и я решила, и я решив идти в нове, в нові отношения, в нові емоції, в нове життя. Е, ну, я можу сказати, десь хтось із вас прямо так, з одного е, моменту в житті, от одної людини, сразу перейде до другої людини. Усе, іде любов, кохання, е, вот, е, денежный молодий чоловік. І цей момент у вашому житті, я хочу сказати, прям відкладався, відкладався на потом, відкладався на потом, відкладався. І зараз, я так розумію, хтось із вас прям прийде до такого рішення, що все, хватит, надоело, я хочу любви, нежности, счастья, хороших отношений, классных эмоций. Ну, таке прийде понимание, і хтось із вас от візьме і от зробить це, тому що все надоело, все себе отжило, все себе вже достало. Вот. Хтось із вас прийде до рішення, що піде в нову любов, в нові отношения, в нові можливості. Якщо у вас не було такого, такої ситуації, да, що якісь там, що у вас ви жили з кимось, чи була сім'я, чи були відносини, це у вас щось в житті отпаде, отживе, що вже давно наболіло, що вже давно нічого не получалось. І ви прийшли до такого остаточного рішення, що все, хватит. Треба жити для себя любимой, для себя любимой. Треба для себя любимой зарабатывать денежки и жить так, як я хочу. Понимаете? Ну, ви, якщо мужчина, перевертайте, будь ласка, на себе. Вот. І прийшло до вас таке понимание, що все, хватит, надоели ці сплетни, надоели ці склоки, надоело оце, блядь, усіх слухать, надоело оце все, оці, блядь, непонимання в моєму житті. Прийняв, поставив точку над «і», прийняв конкретне рішення і пішов в свою жизнь, понимаете, в свою, в свої емоції, в свою радость. І жити так, як я хочу. Оце то, оце, оце ви отаке узнаєте, дорогі мої. Ну, до кого прийде, може, таке понимание или такі мысли вже в голову приходили, і тепер видно, скоріше всього, що ці мысли вже прийдуть конкретно до вас. Вот так от. Вот так от виговорилась, <laughs> короче. Все. Вивалила те, що мені ото в голову приходило. Ну, не приходило то, що, ну, да, в принципі, то, що приходило в голову. То, що треба було вам донести. Все, пока-пока. Бережіть себе, миру вам усім. До нових зустрічей.